Я Volha Mina, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про Just-In-Time виробництво. Ми поговоримо про його принципи та про те, як ця система впливає на бізнес. Приєднуйтесь до нашої спільноти, та ми починаємо. Виробництво за принципом Just-In-Time – це як ідеально налаштований двигун для вашого бізнесу. Це стратегія виробництва, коли товари виробляються точно тоді, коли вони потрібні. Ні занадто рано, ні занадто пізно, щоб задовольнити потреби клієнтів та підтримати ефективність. Принципи виробництва Just-In-Time можна поділити на кілька категорій. Система витягування. Замість того, щоб штовхати продукт на ринок на основі прогнозів, Just-In-Time покладається на попит клієнтів, який тягне продукт через систему. Це схоже на приготування свіжої партії печива лише тоді, коли хтось замовляє. Скорочення відходів. Just-In-Time спрямований на усунення відходів. Це може бути надлишковий інвентар, надвиробництво або неефективні процеси. Це як метод Марії Кондо для вашого ланцюга постачання. Ви залишаєте лише те, що дійсно потрібно, і тільки тоді, коли це потрібно. Постійне вдосконалення. Just-In-Time заохочує постійне вдосконалення процесів. Це означає виявлення та усунення вузьких місць, скорочення часу, налаштування та оптимізація операцій для досягнення максимальної ефективності. Розглянемо основні переваги виробництва за принципом Just-In-Time. Ефективність. Завдяки виробництву лише того, що потрібно, і тоді, коли це потрібно, Just-In-Time скорочує надлишкові запаси, заощаджує витрати на збереження і дозволяє краще управляти грошовими потоками. Зниження витрат. Скорочення відходів веде до економії коштів. Ми витрачаємо менше ресурсів, знижуємо витрати на сировину, місце зберігання та робочу силу. Вища якість. Завдяки меншій кількості дефектів і фокусу на постійному вдосконаленні, Just-In-Time часто призводить до виробництва продукції вищої якості, що радує клієнтів.
Тепер розглянемо кілька реальних прикладів компаній, які успішно провадили Just-In-Time. Найвідоміший приклад – це Toyota. Саме Toyota першою розробила систему виробництва за принципом Just-In-Time. Вони зосередилися на скороченні відходів, покращенні якості та швидкому реагуванні на запит клієнтів. Результат – Toyota стала одним із найбільших світових виробників, і значна частина цього успіху завдяки управлінню за принципом Just-In-Time. Ще один приклад – Zara. Вони відомі своєю швидкою реакцією на модні тенденції. Zara виробляє невеликі партії широкого асортименту дизайнів і поповнює запаси відповідно до того, що дійсно продається. Це зменшує надлишкові запаси та дозволяє залишатися на гребні модних трендів.
Дякую, що додивились. Залишайте свої думки та запитання в коментарях. Побачимось!